Роботи в різних жанрах та техніках презентували художники з Коломиї в арт-галереї «Ужгород». Виставку-презентацію під назвою «Коломия-транзит» організували члени Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України з нагоди десятиріччя з дня створення організації. Митці презентують сучасні види мистецтва, які базуються на знаннях історії, традицій та любові до свого рідного міста Коломиї, зауважує голова художньої організації Катерина Каркадим.
Ми довший час були членами Івано-Франківської організації. Але коли у нас вже набралася певна кількість людей, ну, напевно, якісь у нас пріоритети все ж таки були подібні. Не просто було фактично нам організовувати цю нашу спілку, але ось вона вже має десять років, і вона вже має свій певний уже вік і має певні досягнення. І тому ми вирішили, що зробимо такий невеликий круїз. На сьогоднішній день у нас дев'ятнадцять членів. Робіт у нас тут представлено шістнадцять авторів. І в основному все ж таки тут представлені випускники Львівської академії.
Ужгородці та гості міста мають можливість побачити, чим живе Коломия творча. А це різні теми, в яких, на жаль, присутня і війна, каже Мирослав Ясінський. Митець представив олійний живопис та малярство у техніці левкас.
І сакральне, і тема війни тепер, і вона нас всіх переслідує. Тобто, ну, є такий різноплановий тема, тема жінки, сакральна тема, а тепер тема, і дуже багато ми зараз робимо е, на аукціони, донатимо на, і, і закликаю всіх це робити, тому що ми, художники, тільки це можемо робити, щоб якось допомагати, щоб нарешті та перемога настала. Ну, я особисто півмільйона вже задонатив, <laughs> ну, продав на півмільйона вже робіт своїх.
Художник Михайло Дейнега – автор асоціативного живопису, в якому превалюють тільки яскраві фарби, і який, за словами митця, може стати для глядачів певною медитацією. Адже кожну із робіт Михайло Дейнега створює тільки в позитивному настрої.
Я просто не люблю е, чорних кольорів у мистецтві. Я вважаю, що життя наше, особливо сьогодні, і так є чорним. І для того, щоб людина прийшла і трохи е, відпочила від цього стресу, то вона повинна дістати якийсь новий заряд енергії. Для мене червоний колір – це є колір життя, е, і зелень – це є наші Карпати. І через це оці два кольори я стараюся вплести у, так, у свій живопис.
Творча співпраця коломийських митців із закарпатськими – традиція, яка, незважаючи на складний час, продовжується, зауважує ужгородська художниця Вікторія Кузьма і додає, що на цій виставці ми бачимо різнопланових митців, які привносять свіжі ідеї у сучасне мистецтво.
Це є такий Ну, найяскравіший осередок, по-перше, традиційного гуцульського мистецтва. Ну і, як ви бачите, і виставка сама, вона є різножанрова. Вони мають, впроваджують такі новітні тенденції, які, ну, привносять у сучасне українське мистецтво багато чого нового, сучасного, свіжого, яскравого. Як для нас, закарпатці, вони нам дуже близькі за духом, так? Тому що ми також стараємося зберегти і своє традиційне, і привносити, розвиватися в новому напрямку.
У планах митців з Коломиї показати виставку у Львові та інших містах. В Ужгороді оглянути роботи можна до кінця липня.